СМГшка! У нього СМГшка. Е! Куди? Куди? Сука! Курсор на другий монітор вийшов. Курсор вийшов на другий монітор, і гра згорнулася на секунду. Клас. Та перестань, бляха. Перестань згортатися, я тебе зараз, сука, згорну. Згортається воно. I have two number nine, two num a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-five, one with cheese and large soda. <laughs> Це ж да-да-да, Big Smoke ось цей, да. <laughs> Це ж прям мемом стало. Oh shit, here we go again. Ех. Треба буде і гіташку, я думаю, пострімити потім. СМГшка десь тут має бути. Тут знов ці ходять. І у нас, до речі, набоїв вже досить мало, так що. Все, мілішка. Краще сама тобі. Ну. Пішов ти в дупу зі своєю СМГ. Зарубаю тебе. Поняв? Зарубав. Ні, чекайте, я ще не все залутав і. Та шлях би вас всіх трафив. Я залутати ще все хочу. Бинти, дивіться. Граната. Shock Barrel. О, це, я так розумію, моди, напевно, якісь, да? Пістолетик. Ага. Ага. Знайти СМГ. А де, а де СМГ? Зачекайте. А де СМГ в натурі? О!
Whoa.
О, інша справа, гарний улов.
Good find. There should be plenty.
В крузі, в окрузі валяється багато нічийної зброї. Раджу дивитись в обидва боки, тільки тримайся подалі від туману, заради Бога.
Stay away from
Подалі від туману. Подалі від туману. Тепер до суті. Тобі потрібно дістатись до бункера, який приведе в підземний табір.
you to the underground camps. For this.
Для цього потрібно буде піти у напрямку.
Begin. You'll
І воно там що-то, коротше, відвалилось, да?
Looking for the entrance?
Шукаєш вхід у бункер, друже?
I'll give you a hint.
Даю підказку, йди на завод. Знайдеш адміністраційну будівлю, там усі відповіді.
Building. All the answers are there.
Хто це?
A survivor.
Такий самий доброволець, як і ти.
And
І краще б тобі не шуміти на заводі. Це так, дружня порада.
you noise at
Хе-хе-хе. До пурпурних земель, да? Завдання ну, обшукати адміністраційну будівлю. Так, тут ніхто підходити до мене не буде зараз, бо я хочу зараз чисто глянути. У мене стрім чомусь на ютубі підвантажується. Все нормально? Чи ні? Дуже дивно. На Ютуб ні. Це цікаво, що щойно було, що у мене стрім чисто взяв і відвалився отак от. Дуже дивно насправді. Та це якась жесть просто. Якщо чесно. А як так вийшло, до речі, цікаво, ну. Причому це тільки на Ютубі, на Твічі то все нормально.